Де вас затримували?
В квартирі.
Адреса.
Місто Луцьк.
До вас застосовували заходи примусу?
Ні в кого, ні.
Спеціальні засоби, фізична сила.
Ну, тільки наручники і все.
Кайданки. Яким чином?
2 жовтня до нас звернулася жінка та повідомила, що неподалік будинку невідомий чоловік зненацька накинувся на неї та завдав кілька ударів. За словами жінки, в руках нападника міг бути металевий предмет. За даним фактом, слідчі Житомирського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України за процесуальним керівництвом Житомирської окружної прокуратури. Оперативники кримінальної поліції райуправління одразу ж розпочали проведення необхідних заходів до встановлення причетної особи. Завдяки записам камер відеоспостереження неподалік місця події було відслідковано маршрут руху підозрюваного, встановлено свідки правопорушення. Ретельний аналіз, отриманий під час цих і низки інших оперативно-розшукових заходів інформації, дозволив встановити причетного. Ним виявився 25-річний житель Новогуївської громади. Відомо, що він вже притягався до кримінальної відповідальності за хуліганство та нині обвинувачується в спричиненні тілесних ушкоджень. Варто вказати, що після вчинення молодик за місцем проживання не з'являвся. Він залишив межі Житомирської області та свідомо змінював місця проживання, намагаючись уникнути відповідальності. Тож по зібраних доказах 19 жовтня було заочно повідомлено про підозру у вчиненому кримінальному правопорушенні. І 3 листопада оперативники кримінальної поліції Житомирського районного управління затримали підозрюваного у Луцьку, де останнім часом той орендував квартиру. Відповідно до ухвали суду, його було доставлено до ізолятора тимчасового тримання та нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.